На їхніх спинах напис «Князівни теж воюють», а за їхніми тендітними плечима.
Побаченого багато, важкого багато.
Надія Замрига раніше журналістка та редакторка. Із дві тисячі чотирнадцятого у її кар'єрі медійниці.
Так само, як і чоловіки.
Нова сторінка.
Якщо він прийшов з жінчиної спідниці, виліз окремо.
Замість матеріалів про мирне життя, численні поїздки на передову, розповіді про війну, а згодом тверде рішення покинути цивільну журналістику.
В армії кажуть, що я лікарки паніки. Я стала військовослужбовцем чотирнадцятої окремої механізованої бригади.
Катерина Литвинчук теж журналістка, яку тема війни не відпускала, тож уже п'ять років займається цим на передовій.
Я знала, напевно, що якщо я цього не зроблю, я пожалію сто відсотків.
Працюють безпосередньо на фронті, розповідають про успіхи військових та показують їхні будні. Це рішення було однозначним, попри усі ризики, небезпеку і стереотипи. Мовляв, війна – не жіноча справа.
Те, що хтось розказує, що жінці на війні важко, кому на війні легко.
Жахи війни допомагають пережити позитивні емоції, які і захисники, і захисниці намагаються шукати щодня і у всьому.
В першу чергу це спілкування з побратимами, навіть там, тому що вони джерело нашого натхнення.
А ще гумор, зізнається ще одна князівська захисниця Наталія Піддубна.
Це завжди ось асоціюється з певними людьми. Е, колись було, е, коли приїжджає вище начальство, було, казало, де ти був, там, де ми там в першій лінії стояли. Да? Тепер, де ти був, коли нас бомбили.
Іншого просто не брати близько до серця.
Якщо ми будемо це все брати через себе як губка, ну це значить, з людини нічого не залишиться.
Пригадують, їхали колись разом через Бахмут, аж раптом.
Починається обстріл, а в нас в машині м, всі наші речі. І там нещодавно перед тим ми купили е, котелок, каструльку таку. Ось, і я її так якось нездало кинула в багажник. І тут щось так бабах. Думка жінки-хазяйки. Кажу, Катя, кажу, це наш котелок зараз впав, і що це робиться? Вона каже, Надя, їдь, будь ласка, швидше, це не котелок, це, це прихід, і давай швидше їдемо звідси.
Найскладніші моменти на війні, зізнаються, коли втрачають побратимів.
Коли ти архівуєш фото-відеоматеріали, а на фотографіях, на відео ті хлопці, яких ти буквально кілька днів тому фотографувала, готувала про них матеріал, приїжджали журналісти, воєнкори, які з ними говорили, а їх вже немає живих.
Надія каже, це із великим болем, але не плаче. Військовослужбовиці пояснюють.
Ми на якомусь етапі, от спочатку повномасштабного вторгнення, ми заборонили собі плакати, тому що це... Ми розуміли, що якщо один раз ми це допустимо, коли, наприклад, втрачаєш когось свого, когось добре знайомого, того, ким ти дорожив, якщо це станеться один раз, все, ну, ти просто втратиш себе.
Моменти, коли просто хотілося плакати, звісно, були, зізнається Катерина, але сліз, як і обіцяла собі, не було. Адже своєю силою жінки на війні насамперед мотивують побратимів.
Чоловік – це маленька дитина, тільки в великому образі. І жінки, на відміну від чоловіків, знаєте, я от Трошки вже служу, вони набагато сильніші морально, ніж і, ну, не весь особовий склад чоловіків, ну, але дуже велика кількість.
Нині десять відсотків князівської бригади саме захисниці, які виконують не менш важливі обов'язки, як їхні побратими. Втім, усі військовослужбовиці переконані, мобілізовувати і призивати жінок, як і чоловіків, не варто, бо до війни потрібно бути готовими насамперед всередині, а не йти за покликом повістки.
Воно все рівно має бути по поклику серця.
Тим жінкам, хто цей поклик всередині відчуває, радять.
Кожна з них повинна добре подумати, куди вона йде, чітко розуміти, на яку посаду вона йде, і чітко розуміти, що вона буде робити, чи відповідає вона тим вимогам. Бо інакше, ну, в протилежному випадку, який сенс?
Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.